Нещодавно у Дніпрі відбувся виступ народної артистки України Оксани Білозір. Наша знімальна група була присутня під час цього виступу і повинні вам сказати, наші колеги були просто у захваті від неймовірного виконання чудових композицій пані Оксани.
Окрім цього, Оксана Білозір, окрім творчої діяльності, займається волонтерством, є політичною та громадською діячкою. Оксана Білозір – депутатка Верховної Ради чотирьох скликань. У свій час очолювала Міністерство культури і мистецтв України. Була першою міністеркою Міністерства культури і туризму України. Тож далі в нашому ефірі людина, яку не треба, мабуть, представляти, неймовірно красива, талановита Оксана Білозір. Вітаємо вас.
Дякую, вітаю всіх. Мені дуже-дуже приємно з вами зустрічатися.
Як нам приємно вас бачити.
Пані Оксано, виглядаєте неймовірно просто. Ви знаєте, ми вчора готувалися до, до етеру і переглядали ваші останні інтерв'ю, ваші світлини, ваші світлини з виступів, відео.
Так.
І це не для того, щоб якимось чином, знаєте, зараз сказати вам щось приємне. Дійсно, просто більшість нашої групи була у захваті від того, як вам вдається, ну, захоплювати власною жіночою красою.
Дякую. Ну, я, я завжди так кажу, що це Бог прославляється, а насправді я дуже великий оптиміст по житті. І це мені дає можливість відчувати подих часу, актуальність подій і себе всередині того життя, яке вирує навколо мене. І всім цього бажаю.
Дякуємо.
Пані Оксана, ви були нещодавно у нашому місті з концертом. Низький уклін вам за це. Моя мама була присутня на цьому концерті. Це став перший вихід її в світ за час повномасштабної війни.
Оу.
Вона в страшенному захваті.
Супер!
А чи залишилися ви задоволеними відвідуванням нашого міста? Як вам Дніпро?
Знаєте, це був неймовірний концерт. У мене було дуже багато зустрічей таких творчих, але Дніпро перевершив усі мої сподівання і, знаєте, таке внутрішнє натхнення як для митця, як для артистки. Це було щось, щось неймовірне. Така атмосфера чистої довіри. Знаєте, я побачила велике бажання е, українців сьогодні поринути в світ своєї музики, своєї мови, своєї культури. Ну, це, це було неймовірно. Я дякую всім, хто був тоді разом, і ми разом творили фантастичне дійство єдності.
Пані Оксано, ви знаєте, постійно перебуваючи у цьому інформаційному полі, жахливому, пов'язаного зі з цими жахами війни, надзвичайно важко постійно, знаєте, перемикатися від одного стану до іншого.
Угу.
І часто ми чуємо від людей, які постійно занурені у тему війни, у тему фронту, про те, що веселитися, в тому числі і на виступах артистів, не на часі наразі.
Не на часі.
Як ви ставитесь до цієї думки, які у вас почуття з цього приводу?
Ви знаєте, в мене е, чітке розуміння і усвідомлення є того, що ворог тільки цього і чекає, щоб ми занурювалися в себе, щоб ми жили в страху, щоб ми жили в депресії, щоб ми не бачили перспективи, щоб ми не мали фундаменту, на який станемо або стоїмо для того, щоб рухатися вперед, об'єднуватися навколо головної мети, перемогти у цій війні і залишитися українцями. Тому що ворог нам не залишив вибору свобода чи рабство. Ворог нам залишив або смерть, або життя. І ми це бачимо кожний день, і ви в Дніпрі відчуваєте це кожний день, бо трагедії просто навалюються на кожного із нас. І в цій ситуації нам потрібно знаходити в собі сили для оптимізму. Що дає силу для оптимізму? Тільки багато людей коло тебе, які вміють одержимо налаштовуватися на позитив, показувати світу, що ми утверджуємо життя, незважаючи ні на що. Це робить музика, це робить мистецтво, це робить культура. Треба робити виставки, треба робити фестивалі і доказувати всьому світу, що у нас неймовірна життєва потужна енергія, яка обов'язково приведе нас до перемоги. І, до речі, ця наша позитивна енергія, вона запалює наших міжнародних партнерів так само, тому що вони дивуються, звідки воно у нас? Звідки? А от з того якраз внутрішнього енергетичного джерела, яке нам сьогодні дуже-дуже потрібно, це наша культура, на, наш світогляд, а, такий умиротворений світогляд миротворців у боротьбі за права людини, у боротьбі за справедливість і за порядок світу. І ми першими про це воюємо. Слухайте, і ми мусимо про це самі собі сказати. Ми мусимо собі себе, самі себе у цьому утверджувати. І це робиться, власне, на таких заходах, де працює Бог, бо це душа і це серце.
Пані Оксана, ви протягом всього свого творчого шляху ви дуже вірні оцим позиціям прославляння української мови, української культури, е, любові до українського народу. А скажіть, будь ласка, які ви помічаєте трансформації е, суспільства, глядачів, які відвідують ваші концерти з огляду на зміни у смаках? Е, Раніше дуже багато у нас було російської музики. Як зараз? Чи великий попит саме на українську музику?
Дуже великий попит, і ви бачите, що дуже багато наших молодих виконавців з'явилося. І молоді виконавці з'явилися, стали популярними і сучасними, власне, на українському контенті. І це говорить про загальний наш е, світогляд, який сформувався по-новому е, під час війни. Ми зрозуміли, що якщо у нас немає фундаменту, на який ми можемо стати, то ми не можемо летіти у світ, не можемо реалізовуватися, не можемо відтворювати своє життя для щастя, для радості. Зараз ми проходимо цей час усвідомлення нації, своєї ціни, своєї власної держави і свого теперішнього і майбутнього.
Пані Оксано, ви відчуваєте ось цей тренд, коли популярними стають наші ветерани, ветерани сцени, які починали свою кар'єру ще там тридцять-сорок років тому, і молодь починає знайомитися з цими шлягерами, хітами вже зараз, відкриваючи їх для себе, ну, у дві тисячі двадцять другому, третьому, четвертому роках. Як ви взагалі реагуєте на це? Тому що ми, коли за цим спостерігаємо, просто дивовижно, чому раніше люди не помічали цього, а тепер ваші колеги стають знову зірками.
Бачите, тут ще велике значення має харизма і досвід. Тому що з таким зраненим суспільством, яким ми зараз є, не так просто працювати. Можна просто вийти, заспівати гарну пісню, це не означає, що вона зачепить вас. Для того, щоб ця пісня вас зачепила, має бути потужна енергетика зсередини виконавця. І тому зрілі митці, які мають цей досвід, досвід спілкування і виживання в умовах, коли ми були повністю проігноровані, фактично ми виростали в українському гетто на території своєї землі. У нас оцей рух опору, він відпрацьований, тому нам легко дійти до глядача, легко зачепити ваші серця, бо тут працює ще і наш досвід, і наша енергетика.
Я дуже хочу встигнути поставити вам питання, поки у нас є ефірний час, стосовно вашої волонтерської діяльності. Пані Оксана, трохи раніше в нашій програмі ми обговорювали тему збереження ментального здоров'я. І я розумію, що ваше життя – це не тільки ці красиві, красиві наряди та квіти наприкінці виступів. Це дійсно і дуже багато важкої роботи. Згадується ваша участь в процесі обміну полоненими. Це все лягає на ваші тендітні плечі. Як ви зберігаєте здоровий емоційний стан? Чи вдається його зберігати? І чим зараз займаєтеся, окрім сцени?
Ну, звичайно, ми всі, ми всі волонтери, тут не можна виділяти, що я волонтер, ми всі, ви так само волонтери, бо ви несете правдиві, чесні, оптимістичні е, новини. А, тому говорити ж якось винятково про себе, але мені дуже приємно, що я дуже багато допомоги е, разом із Союзом Українок Америки надала саме Дніпру, саме вашому військовому госпіталю, вашому клінічному госпіталю імені Мечникова. І ви, напевно, могли побачити на моєму концерті, що я вшановувала тих лікарів, які своєю жертовною, жертвенною, я б навіть сказала, неймовірною працею на виснаження себе сьогодні зцілюють, лікують, повертають до, до життя наших бійців. Тому що я ще і є членом поважної ради такого нашого медичного Оскару, ордену Святого Пантелеймона Цілителя. Це єдиний медичний Оскар в світі. Ми зараз виходимо на міжнародний рівень і будемо нагороджувати потужних медиків, які реалізовані для світу. А в Дніпрі ми вшановували ваших медиків. І я думаю, що таку сатисфакцію давати кожному із нас, кожному лідеру, кожному герою, кожній людині, яка жертвує сьогодні на війну, на нашу перемогу, це честь для кожної людини.
Дуже приємно було почути в нашому ефірі про ваше членство в Поважній раді Святого Пантелеймона. Ми теж беремо участь у цьому медичному Оскарі і теж є членами ради. Сподіваюся, з вами наживо зустрітися колись на якійсь із зустрічей.
О, супер!
Але я знаю, що Діма дуже хотів поставити вам ще питання.
Пані Оксано, останнє питання, тому що вже випуск новин на нашому телеканалі.
Дякую. Так.
Ви знаєте, ми іноді задаємо це питання людям, які можуть, за нашими відчуттями, на нього відповісти. Ви самі сказали про досвід, ви самі сказали про силу українського духу. Отже, чи можете ви сформулювати, чому Україна переможе у цій війні? В чому головна причина нашої перемоги?
Ви знаєте, на території України, я думаю, ми тепер собі навіть це відкрили для себе всі, я так само десь, хоча я це відчувала, з цим жила. Особливо ті люди, які покинули Україну під час війни, а час від часу повертаються. Україна наповнена духом волі і свободи. Це єдина країна в світі, повірте мені, бо я побувала на всіх континентах, де ти відчуваєш себе неймовірно вільно, неймовірно легко. В нашій країні можна все. Хочеш досягнути висот, ти можеш це зробити. Хочеш стати багатим, ти можеш це зробити. Хочеш бути бідним, ти залишишся бідним. Але в нашій країні є неймовірна потуга. Вона, напевно, йде від землі, від неба, я не знаю. Але воля, справедливість і свобода – це ключові речі, які живуть у, у нас на нашій підсвідомості.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо дуже, пані Оксано. Ви дійсно щиро, від щирого серця вам кажу, що ви дійсно та людина, яка надихає. Ми просто дивимося на вас, і посмішка не сходить з наших облич. Дякуємо вам за все.
Дякую.
Низький вам уклін. І я сподіваюся, що ми дійсно, як каже моя колега Світлана, колись зможемо вам сказати це особисто. Ну, я маю на увазі вже наживо.
<laughs> Дякую.
Наживо.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Громадська та політична діячка, волонтер, народна артистка України Оксана Білозір осяяла своєю присутністю наш ефір.
Бережіть себе.